Всім привіт! Ви на каналі Катрін Читає, і минулим відео я поділилася з вами своїми улюбленими книгами, історіями. І саме тому сьогодні я хочу розповісти вам про трилогію, тобто три книги, які додалися до мого списку улюблених книг за цей невеликий проміжок часу. Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про трилогію Captive Сари Рівенз. Пропоную розпочати. А почнемо ми з вами з загальної інформації. Це дарк-роман, і хоча на початку історії немає сцен вісімнадцять плюс, у книгах порушуються тригерні теми: примусове використання тіла, вбивства, незаконна торгівля зброєю та наркотиками. Сама історія складається з трьох частин. Першої книги, проміжкової, яка розкриває побічних персонажів, і завершального другого тому. В Україні ці книги ще не набули великої популярності, хоча взимку я бачила публікацію від видавництва Букшеф, де вони казали, що видаватимуть цю історію. Тепер в загальному про сюжет. Це історія Елли Колінс, дівчини, що опиняється в кримінальному світі. У книзі фігурує поняття мережа – нелегальний бізнес, що поширений по всій Америці і, можливо, навіть за її межами. Елла працює як невільниця, тобто дівчина, яка допомагає розвивати діяльність мережі. Але спочатку вона наймається до чоловіка на ім'я Джон, щоб віддати борги тітки. Але він використовує її і зрештою продає Ешеру Скотту, власнику мережі, на яку працює. Ешер теж має на дівчину плани, проте зовсім інші. Їхні стосунки розвиваються поступово, але не завжди. Паралельно розповідається історія Бена Дженкінсона, двоюрідного брата Ешера, який завжди перебував у його тіні. Йому випадає шанс побудувати власне щастя з дівчиною, яка не має жодного стосунку до кримінального світу. Йому доведеться обирати або вона, або фінансова забезпеченість та допомога кузенові в роботі мережі. Спочатку для нього вибір був очевидним, але в долі на них інші плани. Їхня історія – це також шлях крізь труднощі, але фінал того вартий. Головні питання, які я задавала протягом прочитання цих книг: чи переможе довіра? Чи один хибний крок може зруйнувати все? Я певна, що відповідь ви знайдете, коли прочитаєте. Перейдемо до персонажів. Головна героїня Елла Колінс, юна дівчина, яку позбавили можливості закінчити навчання в школі та отримати шанс на щасливе майбутнє. Вона наївна та слабка ззовні, але сильна духом. Варто лише трохи допомогти їй. Ешер Скотт – хлопець, чиє життя навіки пов'язано з роботою в мережі родини Скоттів. Хоча це останнє, чого він насправді б хотів для себе.
Він холодний, він відчужений, жорстокий. Але, може, це тільки тому, що ніхто не наважився поглянути, що всередині? Бен Дженкінсон, кузен Еша, також працює в мережі. Він смішний, турботливий, той, на кого хочеться і можна покластися. Хоча з першого погляду так і не скажеш. Кірара Сміт, подруга дитинства Еша, дуже близька до родини Скоттів. Завжди допомагала Еллі долати труднощі. Вона співчутлива та добра, до того ж дуже смішна. Уміє підтримувати в необхідний момент. Еллі Картер працює невільницею у мережі Скоттів, але з часом стала більшим, ніж просто колегою. У неї є син Тео, і вона просто найкраща в ролі матері. Її я опишу як легку і доброзичливу, від неї віє теплом і безтурботністю. І остання героїня, історія якої розповідалася у проміжковій книзі, Белла Грейс. Вона знайома з кузенами Белом і Ешером ще зі школи, але їхні дороги розійшлися. Доля змусить їх зустрітися знову. Але що чекатиме в кінці? Белла гарна людина, хоча й знаходиться під постійним контролем своєї матері. Вона працелюбна та відчайдушна. Загалом я не можу сказати, що персонажі відрізняються своєю неповторністю і індивідуальністю, але вони точно не є шаблонними. Протягом трьох книг ми спостерігаємо їхній постійний розвиток. І немає відчуття, ніби автор у якийсь момент забиває на прописування своїх персонажів. Вона рівно тримає планку, і це заслуговує на увагу. Зробили невеличку паузу. Тепер я хочу розповісти про кожну книгу окремо. Captive, том перший – це історія Елли, яка бореться за особисті кордони, за приборкання страхів і виживання. І, звичайно ж, за саму себе. Зустріч з Ешером стає початком дуже складних стосунків. Її лякає сам дім, в якому доводиться знаходитися. Панорамні вікна в будинку просто дратують дівчину, та й сам хлопець взагалі не подобається їй. Але з часом усе змінюється. Протилежності теж можуть мати щось спільне. Хоча книга закінчується не дуже позитивно, але це не кінець, і вам варто це розуміти. Друга книга, вона ж проміжкова, під назвою Perfectly Wrong, так, я англічанка, Відкриває нам двері в історію Бена Дженкінсона та Белли Грейс, яких розділяє несумісність їхніх світів. Бо він працює у нелегальному угрупуванні, а вона навіть не здогадується та живе своє найкраще життя. Без нього. Шкільне кохання нікуди не щезає, як би вони обидва не намагалися позбутися цих почуттів. А в яку ж сторону буде розвиватися історія, я не буду розповідати, бо це буде великим спойлером. Хоча книга вважається проміжковою, але вона розкриває реально вагому частину сюжетного таймлайну та допомагає розкрити думки двопланових персонажів, на які зазвичай не дуже звертають увагу. Чесно кажучи, спочатку я не планувала її читати. Я хотіла перейти одразу до третьої книги, але коли почала її читати, то зрозуміла, що щось ми втрачаємо. Коли я зрозуміла, що друга книга розкриває дуже багато моментів в плані сюжету, основні проблеми, які піднімалися у першій книзі, також відкриті у другій. І тоді тут постає питання, а чому книга вважається проміжковою? Так, ми дивимося на всю ситуацію зі сторони інших персонажів, але все одно це дуже впливає на сюжет, і без нього, здається, ніби ти втратив великий шматок сюжету. Але я думаю, що то питання до авторки, і загалом, якщо читати всі три, то в цілому якихось проблем не виникне. Хоча, може, навіть можна одразу читати першу, а потім третю. Можливо, в когось не буде таких проблем, якщо не хочеться читати про інших персонажів, як спочатку мені таке здавалося. Ну і час перейти до останньої книги «Captive», том другий. І я буду намагатися передавати сюжет без спойлерів, хоча гарантувати цього вам не можу. Зі всіх історій для мене ця книжка найкраща. В плані зі всієї трилогії. Не всіх книг, які я прочитала, окей? Тут був апогей розвитку персонажів. Емоції та почуття були передані максимально реалістично та правдиво. Елла нарешті показала себе як сильну та незалежну, хоча вона й має достатньо проблем, які треба вирішувати. І тут їй на допомогу приходить Ешер, який робить їхні відносини буквально «ти будеш за мною, як за кам'яною стіною, повір мені». Чесно, я дуже люблю, коли стосунки пояснюються саме якимось таким чином, хоча я розумію, що це вважається повним кліше. Нарешті бажання та мрії персонажів здійснюються. І ми підбираємося до хеппі-енду. Перед підсумками хочу поділитися своєю відповіддю на одне запитання. Чим ці книги мене зачепили? Мене вразила контрастність між вигаданим і реальним. Ми наче все ще у знайомому нам світі, але бачимо його під зовсім іншим кутом.
Часто зустрічалися моменти, пов'язані зі швидкісними поїздками на автомобілі, і вони мене просто приголомшували. Здавалося, ніби я сама сиджу в тому авто, натискаю на газ і лечу назустріч ризику. Те ж саме щодо всієї ситуації щодо мереж. Адреналін переповнює кров. Я мріяла про те, ніби я опинилася в цих же умовах, відповідала на собі на запитання, як би я діяла, у що була вдягнена, та й взагалі які б думки заповнювали мою голову в той момент. Це те, чого не зробиш у реальному житті. Але саме такі моменти дарують ту саму магію літератури – можливість мріяти без обмежень. Загалом дуже класно, коли знаходиться щось, що може не просто зацікавити, а змусити серце і душу відчувати максимум спектру емоцій. Це можна назвати реально класною книгою. Тепер хочу прояснити важливу річ перед тим, як підбити підсумки. І допоможу зацікавленим повністю зрозуміти книгу на моменті «хочу віднести цю книгу до списку бажанок». Ця трилогія не найкращий прояв дарк-роману як жанру. Я навіть не певна, що її можна класифікувати за цим жанром. Ці книги не відрізняються дуже закрученим сюжетом чи еталонними персонажами, але ці історії для мене пробивають топи. Я читала їх в необхідний час, в необхідному місці, тож читання дало мені максимум задоволення. Я зрозумію, якщо хтось прочитає за моєю рекомендацією і цій людині не сподобається, бо всі люди різні і наші смаки теж. Ну а на цьому все. Діліться своїми враженнями від цього відео та читали б ви цю історію. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ну і про підписку не забудьте. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!